Зараз всі гроші з дому винесеш. Тому що це єдиний шлях до повторних продаж. Через два-три роки вона залишить за собою випалене поле, мамі в декреті мати додатковий дохід. Це геніальна і класна модель просування товару на ринок. Таким чином, оборот мого бізнесу виріс вдвічі. Ось що може дати індустрія мережевого маркетингу і можливості залишити слід за собою в цьому світі. Друзі, я вітаю вас. Нарешті ви добралися до цього відео, де за п'ять хвилин без води я розкажу вам, а що ж таке мережевий маркетинг і як він працює насправді. Тому що здебільшого вся інформація, яка в нас є про індустрію мережевого маркетингу, вона взята або з вуст наших знайомих, або з сторіс, можливо, з якогось е, відео на YouTube. Мене звати Андрій Красій, я тринадцять років в цій індустрії і розкажу вам, як це виглядає зсередини.
А ще ти справжній термінатор, бляха. О, Боже. О, я вмираю.
Можете це відео показати своїм батькам, які кажуть, в яку секту ви попали, або своїй дружині, чоловікові, які кажуть, куди ж ти знов вляпався, зараз всі гроші з дому винесеш. Отже, як працює схема мережевого маркетингу? Почнемо з основ. Будь-який бізнес, абсолютно будь-який бізнес, це продажа товару або послуги. В принципі, це єдиний варіант, як можна заробити гроші в цьому світі, це продати товар або послугу. Якщо ви зараз мені скажете, почекай, Андрій, я ж працюю, наприклад, десь там на заводі, і я нічого не продаю. Так, але ви приймаєте участь в цьому ланцюжку, який в кінцевому закінчується продажею. В випадку з заводом – товару. Мережевий маркетинг – це та сама історія, як і будь-який інакший бізнес. В нас є виробництво. Зобразимо його таким складним процесом. Складний, великий процес виробництва товару. Якщо візьмемо мій приклад, я працюю в компанії, яка займається саме товаром, а не послугами. І є клієнт, такий симпатичний, гарний клієнт. Виробництво зацікавлено свій продукт продати цьому клієнту. На шляху від виробника до клієнта в нас є ряд посередників, ряд процесів, ряд витрат на доставку, логістику, на маркетинг, на зарплати працівникам і так далі, тому подібне. Чи знайомий вам даний ланцюжок? Абсолютно будь-який продукт, який ви купили сьогодні, вчора або на минулому тижні, він потрапив до вас саме таким шляхом. Рідко коли ми маємо можливість купити цей продукт у виробника. Правильно? Тобто є якісь посередники. Мережевий маркетинг І вся магія цього бізнесу заключається в тому, що ми замінили посередників. І ті витрати, які раніше йшли на бікборди, на телебачення, на контракти з суперзірками, вони виплачуються менеджерам цієї компанії. Тобто про продукти мережевого маркетингу ви ніколи не побачите на бікборді, ніколи не почуєте з екранів телебачення. Всі ці зекономлені кошти будуть виплачуватися дистриб'ютору даної компанії. Тобто ми скоротили шлях. Єдиним посередником між виробником і кінцевим клієнтом являється цей дистриб'ютор. Тому давайте коротко пробіжимося по перевагах, які нам дає дана схема. В першу чергу, клієнт отримує продукт напряму від виробника. Тобто він отримує його в одному з магазинів компанії. Це страхує нас від підробок, тому що, як правило, підробка появляється десь на цьому довгому ланцюжку, там оптова торгівля, потім якийсь регіональний склад, потім роздрібна торгівля. Ми отримуємо тут товар, а десь тут появилася підробка. Тут заїхало десять палет товару, а тут виїхало дванадцять. Сам же ж виробник не зацікавлений себе підробити, він зацікавлений в найвищій якості продукту. Тому ми страхуємо себе від підробок, отримуємо консультацію. Тобто наш клієнт отримує консультацію, тому що сам менеджер зацікавлений, щоб клієнт до нього повернувся повторно. Чи часто ми отримуємо консультацію в аптеках? Чи часто ми отримуємо консультацію в супермаркетах і постсервіс? Дуже-дуже рідко, тому що сама схема цього не передбачає. Мережевий ж маркетинг дбає про те, щоб це була не одноразова продажа, а клієнт залишився задоволеним і повернувся ще раз, і ще раз, і ще раз. Тому грамотні мережеві компанії навчають своїх дистриб'юторів і роблять це на високому рівні, тому що це єдиний шлях до повторних продаж. Це задоволений клієнт. Свого роду компанія попадає в пастку, вона стає заручником ситуації, тому що єдиним джерелом нових клієнтів являються її менеджери і її клієнти. Якщо компанія сьогодні випускає неякісний продукт, завтра клієнт не отримає результат, відповідно, як він буде говорити про цей продукт в своєму колі оточення? Звісно, негативно.
От засранцы, ублюдки, дерьмо, а!
Візьмемо, до прикладу, вас. Якщо ви скористались, вам продали продукт під впливом якогось там нейролінгвістичного програмування, фактів, аргументів, харизми самого менеджера, і ви купили продукт, але не отримали жодного результату. Скажіть, будь ласка, чи повернетесь ви за цим продуктом на наступний місяць? Скоріш за все, ні. Чи будете ви рекомендувати його своїм знайомим? Скоріш за все, ні. Більше того, ви розкажете, що цей продукт нікуди не годиться. В такому випадку репутація компанії приречена. Через два-три роки вона залишить за собою випалене поле, і всі люди будуть знати, що продукція компанії не працює.
Это был бы полет в один конец.
Тому якщо ви знаєте, що компанія мережевого маркетингу на ринку більше, ніж дванадцять з половиною років, знайте, це компанія-довгожитель, яка випускає хороший продукт для своєї цільової аудиторії. Таким чином, ми перестрахувалися від підробок, отримали класну консультацію, отримуємо якісний продукт. Що це дає для менеджерів?
Це можливість стартувати свою справу з готовою інфраструктурою, виробництвом, логістикою, персоналом без серйозних капіталовкладень. Це можливість почати робити цей бізнес паралельно з основною своєю зайнятістю. Це можливість студенту паралельно з навчанням почати заробляти додаткові кошти і будувати свій бізнес. Мамі в декреті мати додатковий дохід. Людині на роботі паралельно почати вибудовувати фундамент своєї справи, не боячись звільнення, не змирюючись з тим, як до тебе, можливо, відноситься керівництво твоєї компанії і так далі, і тому подібне. Тому на сьогоднішній момент модель мережевого маркетингу – це просто метод просування товару і не більше.
Так что ж ты сразу не сказал?
Всі схеми, які ви чуєте, запроси трьох друзів, які вкладуть по триста доларів, друзі, не асоціюйте це з мережевим маркетингом, це звичайна фінансова піраміда. Мережевий маркетинг просто заміняє посередників на одного менеджера компанії, який контактує клієнта з виробником. А всьому іншому це той самий бізнес з виробництвом, з податками, з доставками, з складами, логістикою і так далі. Тому, якщо до цього відео у вас було враження про мережевий, що це з каталогами, що це про впарювання, що це про агресивні продажі або про mlm, друзі, я надіюсь, я допоміг вам розкласти по поличках і зрозуміти, наскільки це геніальна і класна модель просування товару на ринок. Чому компанії сьогодні вибирають мережевий, наведу один простий приклад. На сьогоднішній момент в мене в організації більше тридцяти тисяч клієнтів в тридцяти країнах світу. І уявіть собі, сьогодні кожен мій клієнт, отак складуться обставини, зорі, що кожен клієнт розкаже своєму сусідові: слухай, я пропив класний продукт, в мене там налагодились питання з травленням, більше енергії, кращий сон. І кожен сусід візьме, теж купить собі якийсь продукт. Таким чином, оборот мого бізнесу виріс вдвічі, без додаткових вливань коштів, без моїх додаткових затрат часу чи енергії. Ось що може дати індустрія мережевого маркетингу. Попри те, особистий розвиток, класне ком'юніті, багато подорожей, відчуття власної важливості і можливості залишити слід за собою в цьому світі. Тому, друзі, це була база, що вам треба знати про мережевий маркетинг. Якщо вам цікаво далі, як це розвивати як професійну діяльність, переходьте до мене в телеграм-канал. Ділюся тільки тим, що використовую на практиці, показую, як виглядає мережевий маркетинг за кулісами. До нових зустрічей в нових відео.